В рамках робочої поїздки на Красноградщину голова Харківської обласної ради Сергій Чернов поцікавився роботою двох сільськогосподарських підприємств району, привітав багатодітні сім'ї з Днем родини, переконався, наскільки якісно реалізовуються міні-проекти обласної ради «Разом у майбутнє» та провів особистий прийом громадян. Візит розпочався із відвідин ТОВ «Надія». Сергій Чернов разом із гендиректором підприємства Юрієм Снідаловим оглянули стан культур на полях. Зокрема, голову обласної ради приємно вразила гречка та озима пшениця. Сергій Чернов зазначив, що в цей непростий рік не кожне господарство може похвалитися таким результатом.
Самое главное, сегодня хочется поздравить всех тружеников села с началом уборки урожая в Харьковской области. Уже сегодня южные районы, Близнюковский, Овенковский, Лозовской, приступили к уборке урожая. И каждый день количество площадей, которые будут убираться, увеличиваться. Все будет, конечно же, от погоды. И сегодня мы видим вот в хозяйстве Надия в Красноградском районе. Сначала мы посмотрели прекрасное поле гречки. Стоит хороший урожай. И вы видите, какая прелесть, какая красота сегодня поле озимой пшеницы, которая там, ну, руководитель говорит, по прогнозам, где-то через неделю, там, может быть, 8-9 дней, тоже на этом поле приступит через 8-9 дней к уборке урожая. Каждый год в сельском хозяйстве есть свои особенности, и погодние, и для этого на земле и трудятся люди, которые в этом разбираются, чувствуют это, понимают. Самое главное, если говорить о масштабах области, в этом году тоже будет хороший урожай. Да, год был очень непростым, уникальным, скажу, особенно по погодным условиям, которые сложились осенью. И он был хорошей школой, в том числе и для практиков, которые много лет занимаются сельскохозяйственным производством, для ученых харьковских.
Минулого року ТОВ «Красноградське джерело», що в селі Берестовенька, ввело в експлуатацію сучасний молочно-доїльний комплекс на 200 голів. Будівництво проводилося за власні кошти. А в ці дні господарство вже отримує по 20 кілограмів молока на добу від корови. Галузь планують розвивати і надалі. Сергій Чернов підкреслив важливість цієї справи для всієї області.
Этот опыт нужно использовать. Люди, которые сегодня занимаются животноводством, это люди, которые думают не только о сегодняшнем, а о перспективе развития своей громады, о развитии региона и развитии страны. Поэтому как бы должны быть приложены все усилия власти на всех уровнях способствовать, помогать, подсказывать, оказывать содействие как раз вот развитием И крупнотоварного производства, и мелкотоварного производства, и больших ферм, и маленьких. Нам самое главное добиться того, чтобы это была высокая продуктивность, чтобы это был современный уровень, чтобы это был качественный продукт, учить людей идти в ногу с жизнью, и тогда, так сказать, мы будем получать и прибыль, и развиваться.
Цього ж дня Сергій Чернов відвідав дві багатодітні родини, що мешкають у Краснограді. Це сім'я Олени та Юрія Михальчуків та Наталії Поліщук. Він привітав їх із Днем родини та вручив цінні подарунки. Не один рік поспіль наш район бере участь в реалізації міні-проєктів обласної ради «Разом у майбутнє». Цього року за їхній рахунок буде проведено капітальний ремонт приміщення Іванівської сільської ради та здійснено реконструкцію в дошкільному підрозділі Наталинського навчально-виховного комплексу. Наталинський сільський голова Віолетта Боровська зазначила, що їхня територіальна громада не вперше бере участь у цьому проєкті.
В цьому році ми на конкурс подавали 7 міні-проєктів по капітальному ремонту системи опалення, водопроводу, каналізації внутрішніх приміщення Наталінського навчально-виховного комплексу та дошкільного закладу цього ж комплексу. Ми виграли 3 міні-проєкти, і ці міні-проєкти ми майже вже завершили їх виконання. Ми виграли 3 міні-проєкти по капітальному ремонту системи опалення в Наталінському навчально-виховному комплексі. По дошкільному навчальному закладу ми також подавали міні-проєкт по капітальному ремонту опалення, системи опалення одного крила, там, де в нас найменші мешканці, ясельна група та група середнього віку. Ми зробили от воду, будемо так казати, і одне крило ми замінили. На сьогоднішній день цей міні-проєкт вже реалізований, проведено випробування. І третій міні-проєкт в цій групі, ясельній групі, ми виграли міні-проєкт по капітальному ремонту внутрішніх приміщень.
І вже традиційно голова Харківської обласної ради зустрівся з мешканцями Красноградського району. Під час особистого прийому люди порушували різноманітні проблеми, які потребують втручання влади. Сергій Чернов розглянув усі звернення і обіцяв сприяти вирішенню порушених питань.